Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Мають закривати небо, мають закривати наші військові, захист міцний робити. Але є перешкода. У росіян намір дуже серйозний. Вони, правда, на щось очікують, на якусь зброю, але вони хочуть закрити шляхи, повністю одрізати дороги і шляхи. Оце саме сильний напад може йти в цьому напрямку, саме на шляхи і дороги. Прошу, допоможіть вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські, заперечую, убираю весь. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти на найближчий час робити на Покровському напрямку. Ізоля... Ізолювати, закрити місто, щоб... Це повільно в них від... Вони планують це все повільно, як то робити. З ізоляцією повну. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю всі плани ворожі, руйную. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська. Росіяни тікають, лякаються, самі хай себе пойдуть, повбивають. Все погане, все лихе, що роблять рашисти Покровську, повертає їм назад. Хай з ними все це відбудеться. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V, дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад. Рашистам, особливо тому, хто дає наказ, хай йому в голову все це прилетить, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так є. Перекриваю. Прошу, янголи-охоронці, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей, місто Покровськ, усі міста на Покровському напрямку. Захистіть, убережіть від рашистів. Буде так і так і.
Де буде захист міцний, буде так і так є. От. Я хочу подивитися ще таке питання, які плани, а, що планують робити американці, саме Трамп, от його політика Трампа на найближчий час. Що будуть робити, які плани у Америки? Скажіть, допоможіть щодо України і загалом американці. Ну, тут цікаво, вони планують звідкись вивести війська свої. Я не знаю, правда, яке це не стосується. Україні будуть давати зброю, тільки дуже малими порціями. А ще, так, щось буде відбуватись. Вони десь будуть виводити війська, відступати і робити обстріли. Я думаю, що можуть бути бойові дії в американців. Скажіть, допоможіть, що планують американці на найближчий час? Трамп, саме політика Трампа. Передчутті десь можуть початися бойові дії. Але це не стосується України, це окремо. А що стосується України, скажіть, допоможіть вищі сили. Тут будуть товарні відносини, будуть налагоджені зв'язки, обмін гроші, товар. І те, що всі заляка... залякані, що щось погане буде робити політик Трамп, гірше не буде. Покращаться відносини. І дуже багато буде допомоги, от саме це стосується бізнес. Бізнес, якісь договори дуже гарні, будуть приносити гроші. Ну, тут на хороше. І боятися тут показано, що нема чого, хоча це все дуже повільно буде відбуватися. Але надалі підписані будуть гарні умови для України. Ми будемо збагачуватись за рахунок цих умов. І Зараз почнеться десь бойові дії. Америка почне, звідкись забере війська, кудись спрямує. Ну, цікаво, щось буде відбуватися. Це як Верховний суд, як покарання, як наче так має бути. Да. І за рахунок цього влаштує в, в світі на довгий час припиняться війни. Після оцих ударів, які зробить дуже потужним, причому будуть влучні і саме в місця прийняття рішень буде на довгий час зупинені війни. Добре, хай так буде. Хай зупиняться війни. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні. Надається вся необхідна підтримка фінансова, надається зброя, убираю всі перешкоди, нема жодної перешкоди. В Україну надходять великі потоки зброї, фінансова підтримка надходить, більше немає жодних затримок, налагоджуються відносини України і Америки, буде так і так є. Заперечую, викриваю всіх шпигунів, всіх агентів, що працюють на Росію, викриваю. Більше ніхто не може псувати наші відносини. Відкривається шлях на надходження зброї, грошей до України. Буде так і так є. Відкриваю всі дороги і шляхи на налагодження відносин Америки і України. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи Україні на перемогу. Більше немає жодних перешкод. У нас дуже багато зброї і фінансів. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу Україні над Росією. Буде так і так є. Це буде так. От. І зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза отримати поранення військовим побратимам на найближчий час, близьким людям.
Найближчий час, чи є загрози, скажіть, допоможіть. Угу. Дивіться, що може відбутися. Рашисти можуть вибрати е, якусь ціль. Е, Це може бути, мені щось іде, як е, центр, е, у нас є е, серця, може Амосова, лікарня, де лікують серцеві хвороби. Але це все буде збито. Буде дуже сильно працювати наш захист. Дійсно, думки в них такі: влучити в центр прийняття рішень, лікарню, де лікують серцеві хвороби. Тоді на майбутнє хочуть нас ем, всі е, залізна дорога, якісь, е, де є порти, об, обмежити, щоб до нас не надходила зброя, якими шляхами от вона йде, туди бо можуть ці ціли, ціль обирають. Прошу вищі сили, захистіть нас, будь ласка, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, F P V-дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, звідки вони його запускають, хай там у них на взльоті все повибухає. Особливо тому, хто дає накази, хай прилетить прямо в голову, його знищать, більше накази надавати не зможе. І ті, хто виконує накази, хай теж будуть знищені, більше обстріли чинити не зможуть. Одвожу, одвертаю, сікаю на віки вічні росіян від України. Буде так і такі. Прошу, допоможіть закрити небо над нашими лікарнями, над нашими дорогами, шляхами, залізною дорогою, портами, містами. Міцний захист над нашими військовими, закрите небо, над нашим фронтом, закрите небо. Більше рашисти не зможуть обстріли чинити. Прошу, допоможіть знищити всю інфраструктуру військову в Росії. Більше немає авіації військової, немає склади ракет, снарядів, бомб. Знищено повністю всі дрони.
Буде так і так є, і в Росії більше не надходить зброя. Зруйновані всі зв'язки, із жодної країни більше зброя в Росії не надходить. Буде так і так є. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Так що прошу, будьте обережні, можуть бути гучні, лунати, от буде працювати і наш захист, П В О, наші військові будуть збивати. І прислухайтесь, ховайтесь, не, не виходьте, не дивіться, що відбувається. От, по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був сильніший. Все буде добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!